Вітаю, мене звати Вітвицька Анна, я є здобувачем освіти Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу за спеціальністю харчові технології. Сьогодні до вашої уваги хочу подати технологію приготування болгарського солодкого хлібу козунак, який готують до різдвяних та великодніх свят. До рецептури хліба входять такі інгредієнти: борошно, дріжджі, рослинна олія, яйця, масло, цукор та молоко. Для приготування хліба козунак робимо опарне тісто. Для приготування опари потрібно цукор, дріжджі та борошно засипаємо та заливаємо теплим молоком. Тепер ретельно перемішуємо та відправляємо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Чекаємо, поки підходить опара, змішуємо яйця та цукор. Опара підійшла, додаємо яєчну суміш та поступово перемішуємо та додаємо борошно. Замісили тісто та перемішуємо по двадцять п'ять грам вершкового масла. Після того, як вмісили першу частину масла, додаємо другу частину масла і продовжуємо заміс. Ми замісили тісто, сформували в кульку і ставимо на розстойку на дві години. Наш пиріг вже готовий. Ми його запікали сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.